Чи 22 грудня у нас буде хаос. Всі наші зимові святки, вони перевернуті догори дригом. Що ми не зможемо полюбовно домовитися в будь-якому випадку, бо в ядрі 8-15 ми будемо давати стусанів.
Угу. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні разом з моєю гостею ми розберемо портал 2212 і дату напередодні, дату зимового сонцестояння. Зустрічайте в моїй студії улюблена вами майстер світла Тетяночка Дугельна. Вітаю тебе, моє сонечко, вітаю.
Вітаю, вітаю, Альбіночка, дякую. Вітаю, друзі! Дуже рада знову бути у тебе і бути з вами на зв'язочку. Тож почнемо.
Навзаєм починаємо так. По-перше, хочу розказати, чого це я вийшла на цю дату. Ну, вона красива.
Угу.
22.12, 2.022.
Угу.
Але ж я ж астролог, а не нумеролог, так? І коли я готувала, друзі, для вас прогноз на грудень, прогноз на 23-й рік, я раптом так, оце ж 9-й рік війни, 9-й рік війни, 9-й рік війни, я постійно кажу, і мене так включило. 9 – це ж цикл чорного місяця, Ліліт.
Угу.
Думаю, так, треба подивитися, що там було в 14-му. На момент початку війни Ліліт зайшла в 29-й градус раку.
Угу.
Вона в раці підіймає тему патріотизму. Ну, тобто ми цю вже тему пройшли, здається, на відмінно.
От і то.
От і до, дійсно, як та Ліліт від самого страху, від якогось такого...
Так, так. Ми виросли і усвідомили це все.
Так, так,
Зараз патріотизм – це не просто вишиванка і українська мова, це стан душі.
так, так.
Так.
І не просто якесь таке слово там, та що там?
Не ось та емоційна раковість, да? Як у рака така емоційність.
Угу. Ну так, ти ж знаєш.
<laughs> А дев'ятка ж, ти ж пам'ятаєш, що в нумерології це завершений цикл.
Угу. Угу.
Бог-творець, як одиниця, спускається на землю і проходить цикл простих цифр.
Угу.
Цифри, коди від 1 до 9. Одиниця, коли Бог – це інформація, це імпульс, він зайшов і дав конкретні поради, як розвиватися.
Угу.
А дев'ятка, вона нерівна, вона ж вже має округлість, і як наче знизу, да, ми ведемо дев'яточку, так, да, і заходимо куди?
Так. Угу.
Всередину. І коли ми її промальовуємо, заходимо куди?
Так.
Всередину, в серце.
Всередину.
І всі взагалі в арабських цифрах, якщо ми говоримо про цифри, якими ми користуємося, то там дуже цікаво, енергія цифри, вона показує нам, що відбувається, коли цю цифру ми трактуємо.
Угу. Так. Угу.
Одиниця і все, що рівненьке, всі цифри, які рівненькі, це чоловічий початок Всесвіту.
Угу.
А все, що округле, що має хвильку, це жіночий початок Всесвіту.
Точно. Угу.
То Бог проходить еволюцію від інформації конкретної, від одиниці, до Бога, люблячого, усвідомленого, мудрого, який пізнав весь земний світ, це дев'ятка. Тобто дев'ятий рік – це наша повністю вже трансформація на всіх рівнях.
Так.
І ось, бачиш, Ліліт, вона вийшла у нас з рака, а куди вона прийшла зараз, 22-го?
Вона ж зараз повертається, вона йде по 20 градусах, і вона саме 22 грудня стає в цей самий градус.
І вона приходить. Так. І в рак.
В раку, так.
Тобто рак виріс на цілу голову.
Да, на цілу голову, на цілий цикл за 9 років.
Угу.
Пройшли випробування, втратили території, здали просто без бою, що називається.
Так.
А зараз ми повертаємося і...
І сімейственність, дивися, ми були всі зовсім, кожен сам за себе, всі самі собі.
Угу. Так, моя хата з краю, але не в тому сенсі, як зараз ми говоримо.
А тут ми одна сім'я. І зараз болить за кожного.
Так, так,
У кожного болить за кожного.
так.
Тобто ось оця еволюція рака і еволюція Ліліт.
Угу.
Ліліт як потенціал.
Угу.
І 22 число, воно дійсно нумерологічно буде мати багато також цікавинок. Ну, давай будемо розбирати.
Давай, розказуй.
Бачиш, 22 числа ми з одного боку ми бачимо дуже гарну дату, там купа всяких двійочок, там одиничка, нулик одна у нас є, але все-таки дзеркальною датою являється і портальною 21.12.
Угу. Так. <clears throat> Угу.
І якраз в цьому році у нас всі пишуть і кажуть, 21-го день зимового сонцестояння, але ні. Зимове сонцестояння, ти ж як астролог також скажеш, що це коли входить хто?
Так, це входження Сонця в перший градус Козерога.
Сонечко, перший градус Козерога. А воно входить по нашому улюбленому календарю Оленочки Осипенко, твого і мого вчителя і духовної сестрички, входить в, я записала, в 0 годин 15 хвилин.
Так. Угу. 0 годин 22-го вже.
22 числа. І залишається там майже добу, майже повну добу, до 23 годин 49 хвилин.
Так. Угу. Так.
Тобто сонечко знаходиться майже цілу добу в першому градусі Козерога, і зимове сонцестояння, для нас дуже важлива ця дата, зараз ми про неї поговоримо.
Угу. Так.
І це якраз і наше Різдво Божича Коляди, це істинне наше слав'янське Різдво, коли зірочка перша знаходиться в першому градусі Козерога.
Так.
І ми говоримо про те, що для нас важливіше подивитися на 21.12, які енергії нам приносить, бо, чесно кажучи, 22 грудня у нас буде хаос.
Угу. Угу.
Тобто у нас все, що можна було в матриці цього дня, все присутнє. Тут є і боротьба сил зла і добра.
Добра, да.
Тут є і смерть, і перенародження, і гроші, і влада, любов і ненависть. Тут все, тут повні, от кожна сфера, жодна сфера не повторюється із всієї матриці.
Угу.
А якщо ми глянемо на попередній день, саме тоді, коли ми підходимо до зимового сонцестояння, коли всі готуються до Різдва, ми би мали би готуватися, друзі, до Різдва.
Так.
Якщо раптом ви не знаєте, чому я говорю Різдво на зимове сонцестояння, то на мій канал, дозволь мені.
Так, буде посилання обов'язково, як завжди.
<laughs> Тож, будь ласка, зайдіть на мій канал Калина і подивіться, там ціла серія вже про Різдво Божича коляди, про колядки, про богиню коляду вже є, і я ще буду знімати і знімати, тому що ця тема просто безкінечна, дуже цікава.
<laughs> Угу. Безкінечно.
Всі наші зимові святки, вони перевернуті догори дригом. Ну от просто всі, починаючи від Святого Миколая, закінчуючи Різдвом, а Маланки і Василя на голову взагалі не одягається.
Ось так. Угу.
Але це потім, це хай буде інтрига, приходьте туди і будемо там розбиратися.
Угу. <laughs>
Повертаємося.
Давай.
Що у нас виходить? Що 22-го у нас дуже важкий день, дуже важкий.
Угу.
Енергетично 22 грудня, ось ти кажеш, Ліліт заходить, да? Вона то заходить на новому рівні, ми відчуваємо цей новий рівень. Де ми його бачимо? А ми його бачимо всередині, в ядрі, в нумерологічній матриці цього дня. У нас там буде працювати пара 8-15, слава Богу, що 8 активна.
Угу. Ага.
Тому що 8, якщо активний закон, то це справедливість, це рівновага, але це і прискіпливість.
Угу.
15-й витіснений, влада, бажання володіти. Тобто ми будемо проходити урок на бажання володіти з одного боку тим, що справедливо наше, а з іншого боку, як ми будемо це забирати, як ми будемо на нього претендувати.
Угу.
Ми будемо претендувати тільки зброєю, ми будемо претендувати дипломатією, чи ми будемо ще якимось чином впливати і претендувати.
Так.
Немає одного рішення, однозначно, як це має бути, тому що цей день, він дуже різноплановий.
Угу. Угу.
Однозначно на фізичному рівні у нас буде працювати 22 енергія, енергія безумовної любові.
О,
А отже, ми говоримо про те, що Ліліт визріла.
так.
Розумієш?
Я хочу до цього ще додати, що оце поєднання Юпітера і Нептуну, велике поєднання, яке дарує світові завжди мир і мирні угоди, воно знов стає активним.
Давай. От.
Тобто навесні, так, це було точне поєднання цих планет.
Угу.
Влітку ще воно було таке активне, потім планетки розійшлися, і саме на 22 грудня вони знов підходять ближче одна до одної. Тож тема Криму, морських територій, мирних угод стає знов активною. Тобто ці дві планети, патрони миру, благодаті, вони нам допоможуть. А ще я хочу сказати такий коментар про те, що ти кажеш, дуже такий напружений день. Ну дійсно, я знаю, що мої глядачі знають астрологію, і я от тільки скажу, що там буде активним Тау квадрат. І всі одразу, Ну, понятно. Ну, тобто це опозиція, і два квадрати сходяться в нас якраз на Нептун і Юпітер.
Угу.
І як ти кажеш, яким чином ми цю опозицію, цей вибір програємо?
Ми програємо через любов, через енергію 22-гу, тому що любов як довіра до того, що ми робимо все правильно.
Угу.
Тобто любов, друзі, я ще раз хочу нагадати, що я практикую як і психолог, як письменниця саме поле любові. Поле любові – це інформаційний стан вашої свідомості, плюс відкрите серце. Це коли ви розумієте усвідомлено, що ви хочете і чому ви хочете.
Угу.
І нам треба в цей день і всім людям, і нам, і українцям, і нашій владі, і всім-всім-всім розуміти, що ми не зможемо полюбовно домовитися в будь-якому випадку, бо в ядрі 8-15 ми будемо давати стусанів і справедливість установлювати, але ми не маємо проявити гординю і жорстокість, тому що по іншим показникам матриці цього дня, 22 грудня, ми бачимо, що будуть всі шанси бути, ну, знаєш, бути жорстокими, тому що будемо гордитися тим, чого досягли.
Угу. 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 Угу.
Нам не можна,
Впадемо знов.
бо ми впадемо, як та Ліліт, да, зверху злетимо.
Угу. Так, да.
Знаєте, чому нам не можна гордитися нашими досягненнями саме в цей період? А тому, що нам немає чим гордитися, ми втратили це 9 років тому. 9 років тому, з яких причин? Ми не будемо зараз казати, влада не та, ми не так повелися, хтось був героєм, хтось не зовсім. Ми не будемо це зараз аналізувати. Але ми знаємо, що 9 років тому ми втратили. І зараз ми повертаємо так справедливо своє, і тому ми маємо пройти це максимально спокійно, з любов'ю, повагою, бо людям, які будуть повертатися до нас назад в наші обійми, вони були ці 8-9 років, вони були під іншою країною, вони були в окупації, вони вже звикли.
Так. Угу. Так.
Звичка формується взагалі протягом 40 днів, люди добрі, 40 днів, а вони 9 років були під окупацією.
Так.
Тому ми маємо бути дуже толерантними, дуже усвідомленими, дуже спокійними.
Угу.
Не знаєте, ай, ура, Крим вже знову наш. Крим наш, ми готові вас прийняти, вас налюбити, потурбуватися.
Угу.
І це дуже важливо. І в цьому році, бачиш, якраз 22 числа вночі зірочка буде світитися, Різдво Божича коляди буде у нас, тобто боги з нами, рідні боги з нами. А попередній день, якраз оцей зеркальний день, я про нього окремо ще розкажу.
Угу. Добре, зараз пару коментарів.
Давай ми закінчимо. Угу.
По-перше, я згадала, знаєш, що перед початком цієї гострої фази ти мені нагадала ось цією тезою, що люди повертаються, але вони інші. І як ми це сприймемо? Знаєш, от десь 20-го, здається, лютого, так, 20-го, 22-го, Чогось ця думка не полишала мене. І я думала, як ми примиримося, як ми повернемося, вони повернуться, як ми їх сприймемо, як вони зайдуть до нас знову, так?
Угу.
І думаю, боже, чи хочуть, чи не хочуть, чи проклинають, чи що от робити.
Чи хочуть вони, да?
І знаєш, мені прийшла така теза, я навіть про це пост написала, що якби весна була от злопам'ятна, то ми б ніколи не побачили квіти.
Ну, так.
Тобто завжди весною новий цикл, нова любов, нове відродження.
Так, так.
Ось так і ми маємо наново так відродитися і один одному подарувати ці квіти любові.
Однозначно. Я думаю, що нас попереду чекає дійсно розквіт, саме розквіт наших стосунків з людьми, які були частиною України, тому що навіть подивитися елементарно, що Росія їм дала. Ну, крім того, що їм дали прапор, дали той рубль і так далі, так далі. По суті, нічого.
Угу.
Вона тільки забрала. Але ми зараз не підемо з тобою в політику, ми підемо навіть в ту енергетичну складову. Чому Криму погано без нас? Тому що йому чого не вистачає? Живильної води Йордану, да?
<laughs> Так.
А що Йорданом являється в Україні? Наше Дніпро прекрасне, наша сильна, сильна, сильна вода, все.
<laughs> Так, Славутич, Борисфен.
І ми можемо напоїти і дійсно наплекати, налюбити наш сонячний Крим.
Угу.
І саме так це буде. І дуже символічно, що це якраз співпадає по всім показникам, бачиш, з цим двома днями, саме магічними днями зимового сонцестояння.
Магічні для нас. Угу.
От. Тож, переходимо до нього.
Будеш розказувати, так?
Буду.
Давай.
Хочу розповісти вам, друзі, тому що у нас з вами 21 грудня, це 21.12, якщо ми так заберемо рік, то у нас день і місяць дзеркалять один одного.
Угу.
Це дзеркальна дата. 21, 1, 2, да, 12. Тобто, виходить, що циферки один одну дзеркалять.
Да.
Якщо ми бачимо, чи десь на годиннику дзеркальну дату, чи ми бачимо в даті якісь ось таке віддзеркалення, то ми розуміємо, що це певний портал, певні ворота. Звичайно, ми тут маємо розуміти, що це не повноцінний портал, тому що рік також впливає на нього, його трошки по-іншому треба трактувати.
Угу.
Але якщо ми візьмемо тільки день і місяць, то це дійсно портальний такий вхід. І не дарма завжди зимове сонцестояння у нас виходить або на 21, або на 22 грудня. Ну, в залежності від того, це вже астрологічно.
Так. Так. Коли сонечко заходить в перший градус Козерога.
Перший градус Козерога.
Тож, сьогодні ми розуміємо, що по різним джерелам наші з вами стародавні ще українці руси, да, або орії, або як ви хочете назвіться, але від цього нічого не зміниться.
Угу. Так.
Наші стародавні предки, вони святкували Різдво Божича Коляди. А хто такий Божич Коляда? Це саме сонечко, яке народжується, та малесеньке сонечко, яке приходить до нас, зігріває нас в першому градусі Козерога.
Малесеньке таке. <laughs>
І от саме в цей день ми і святкували цей перехід від самої темнішої пори, яка починається з свята Велеса 6 грудня, по нашому Святого Миколая поки що, але і Збройних сил України також.
Угу. <laughs> Так, співпало, слухай, ну це...
Це вообще, я вчора, я на днях тут робила трансляцію в себе на каналі, кажу, вчора в мене вже все спуталося.
<laughs> Угу. <laughs>
І там я якраз розповідала, яка сила, розумієш, між цими святами, і як добре, що вони вже співпали.
Так, так.
Тому що реальні боги-захисники, просто маги, просто волхви, це наші Збройні Сили України.
Угу. Так.
Але ще ми скоро з вами і почнемо вже і Бога Велеса з вами частувати і славити в цей день, тож все попереду.
<laughs>
Але я повертаюся, 22, 21 грудня, що нас з вами чекає? Зимове сонцестояння ще називалось такою назвою Корочун. Можливо, ти чула таке?
Угу.
Корочун.
Чула, так.
А знаєш, що це таке?
Це якийсь бог? Ні?
Ні.
<laughs>
Корочуном називали певний коровай, який пекли. Це обрядовий ритуальний коровай, круглий, з певним там оздобленням, тому що цей коровай обов'язково пекли разом з різдвяними калачами і булочками, якими частували колядників, які приходили з першою зіркою і на наступний день.
Ага.
На наступний день Різдва колядують цілий день і їм роздають різні смаколики.
Угу.
А ось корочун – це саме коровай, який з багатьох там, ну, на основі різного збіжжя пікся з певними обрядами, і він являвся символом відродження сонечка. Тобто це образ сонця, коли наші сонцепоклонники, наші предки, вони казали: ось коровай, ми вітаємо цим короваєм, корочуном, ми вітаємо сонечко, яке народжується.
О. Угу.
Тому що за 2 тижні з лишнім до цього часу найтемніший період і самий важкий період, дійсно, це треба пережити.
Угу.
Ось нам треба дожити до 21-22 грудня і стане легше дихати. От.
Це правда, це я кожен рік, як астролог, вже давно наблюдаю, 12-й рік. От дійсно цей час, він такий важкенький-важкенький.
І тому цей хліб, він як наче був, знаєш, таким символом, все, ми перейшли на новий рівень.
Угу.
І оце корочун. Що стосується корочуна, то його обов'язково кладуть на стіл, цей коровай гарний, разом з кутьою і узваром.
Угу.
А тепер увага! Я сьогодні якраз спілкувалася з однією своєю подругою, запитала її, скільки разів на рік ми варимо кутю.
І знаєш, що вона мені сказала?
Угу.
Скільки, Альбіночка?
Ну, зазвичай варять один раз,
Ну,
але я інколи роблю тоді, коли мені хочеться. <laughs>
Альбіночка, ми обрядово, ритуально варити маємо кутю 4 рази на рік. Під всі ці дні, так, зимове і літнє сонцестояння і, звичайно, рівнодення.
Тобто в ці дні. Угу. Літнє. Угу. Так.
Кутя – це обрядова їжа, і вона обов'язково по весні має бути щедрою, а не на якусь там маланку.
Щедрою, правильно. О, це окрема тема про ластівочку, так.
Щедрою – це окрема тема. Тож кутя – це обрядова їжа, яка сповнена дуже багатьох сенсів.
Угу.
Це і зв'язок з предками, і сонечком, і з багатством, і так далі, так далі.
Так.
І ось якраз корочун, він відрізняє цю кутю, бо вона голодна, а корочун додає їй смаку.
А.
Вона має бути з мінімальними там домішками, але корочун додає різдвяному якраз святому вечору саме ось цю таку магію смаколиків. Ну, там ще ціла купа всяких цікавинок, чому 12, наприклад, страв має бути, да?
Угу, угу.
От, різні є версії, але ж це ніяк не про апостолів і так далі. Але це знову ж таки про 21 число повертаємося.
Угу. Угу.
Дуже потужний день енергетично. Такий, що, як то кажуть, знаєте, нас з вами потрясе як липку. Чому? А тому, що в трьох сферах цього дня, в трьох, в ядрі, в сфері сенсу життя, а для людей це сфера політики, в сфері соціальної реалізації, спілкування в суспільстві у нас буде одна і та сама пара – 6-17.
Ага.
А 6-17, любі друзі, ви вже знаєте трохи з наших, це про що?
Угу.
Про постійні сумніви. Куди мені, наліво чи направо?
Угу.
Але ж це і вибір через любов.
Так, і ось знову.
Тобто нам 21 числа, коли буде найважче вже дочекатися того наступного сонечка, народженого 22 грудня, нам 21-го всім от рекомендую тримати свою ось цю, знаєте, тваринну природу, ті потреби такі домогтися будь-якою ціною, щоб тебе почули, щоб тобі дали те, що ти хочеш. Тобто нам треба 21-го бути дуже обережними. Це саме останній день в році, де енергії сонця буде просто повний дефіцит.
О.
І от ми якраз з цими енергіями підійдемо ще й до Ліліт, до її 22 числа, виходить, до її енергії і будемо здавати іспит.
Угу. Її енергії, так, так.
Тобто нам 21-го треба з вами підготуватися вже усвідомлено, що 22-ге буде нас якби крутити на тему здачі іспиту, але одночасно ми обираємо, і нас веде зірочка.
Угу. Угу. Провокувати. Угу.
Нас все-таки 17-та енергія, оця зірочка, зірочка магів, наші корені, наші зіркові боги, вони нас ведуть, вони поряд з нами.
О, гарно.
Нам тільки просто треба зрозуміти, що українці йдуть тільки шлях любові і світла.
Так.
Іншого шляху ми не йдемо. Тому що нам обирати? У нас однозначно ангельський шлях. Ми обираємо не інстинкти, не насолоду просто заради насолоди, а розум, силу.
Угу.
І 21 число, відповідно, це ж нова енергія, яка приходить вже, нові усвідомлення, нові технології. Я можу, знаєш, як трошки так погратися в цей прогноз, що, скоріш за все, що ми з вами 21 грудня щось отримаємо новенького для того, щоб 22-го добре віддубасити і піти, і собі під ялинку покласти те, що ми хочемо.
Угу. Те, про що ми говорили, так?
Ми з вами розуміємо, про що йде мова. Ну, от, ось такі у нас дні.
Дуже добре.
Наче ось я...
Ага. Давай я пару слів ще скажу про 22-ге.
Давай.
Зараз я карту дивлюся астрологічну, гороскоп на 12 дня. І ось що, друзі мої, бачу. Я говорила, отой тау квадрат, напруга така, так? У нас, виходить, Сонце в опозиції до Марсу, складається така тітіва, да?
Угу.
І вихід тих енергій буде на Нептун і Юпітер. Це напруга, це як флюс такий. Але позитивно цю напругу, опозицію ми можемо спрямувати через Сатурн, так як ти казала.
От.
Емоції під контроль, свідомість така, доросла позиція. Сатурн – це завжди дорослий, літній мудрець. Тобто емоції підконтрольно, і ось так, будь ласка, за принципами, за таким високим розумінням, до речі ж, Сатурн для України – це кармічний вчитель.
Угу.
І ми маємо емоції приборкувати постійно. І в наш чорний же ж місяць в гороскопі України, він в Козерозі. Ну, тобто Сатурн для нас – це такий вчитель з вчителів, яких ми маємо поважати і дослуховуватися до його головних енергій.
От.
А його енергії – це порядок, закон.
А дивись, а у нас весь місяць в сфері, в будь-який день місяця грудня, в сфері спілкування працює пара 12-11.
Угу. Угу.
12 – це, ну, якби, якщо не по-моєму, то ніяк.
А.
Да? Якщо не по-моєму, то мене всі обідали.
Ага.
Це не такі незріла дванадцятка. Або я бачу світ по-іншому. Я бачу світ, ми бачимо, маємо можливість, але емоції у дванадцятки, от я типова дванадцятка, да, там по різним показникам, І це багато інтуїції, це багато творчості, але й багато емоцій.
Угу. Ну, так.
І що у нас? У нас кожна пара законів нумерології духовного таро, вона вирівнюється ще одною поряд. І у дванадцятки поряд в пасивній позиції стоїть 11-та енергія. Це якраз оця енергія сатурнянська, що все має бути конкретно, все має бути по поличкам, все от сказали, зробили, не треба бігти попереду паровоза, ми все рівно туди доїдемо.
Угу. Точно.
Тобто однозначно питання, силою яких енергій дванадцятки ми доїдемо?
Угу.
Силою інтуїції, відчуттів, чи силою істерики, чи силою маніпуляції.
Угу.
І от протягом всього повністю періоду грудня ми в контактах маємо постійно себе контролювати емоційно. Бо це самий емоційно напружений місяць року.
Угу. Так.
Буде він у нас останнім, як ми зараз живемо по цьому календарю, останній місяць року, 12-й по рахунку, чи ми його зробимо колись там просто якимось місяцем. Він самий важкий з точки зору планетарно-космічних процесів, тому що сонячної енергії мало, я в 125-й раз вам не втомлюсь повторювати.
Угу.
Ми сонцепоклонники, нічого з цим не зміниться, і це для нас генетична програма навчитися в грудні місяці саме радіти з простих речей, самим собі дарувати радість, через радість трансформувати ці обідки, претензії і наводити порядок в думках, ну і в житті.
Так, це ж генетика наша, так. Угу.
От бачиш, це якраз, ну, все співпадає.
Ну так. Співпадає, да. Я ще хочу сказати, що в нас же в кожного всередині є сонце, бо наш гороскоп – це ж якраз сонячна така конструкція. Отже, пам'ятайте, що якщо сонечка зараз не дуже багато, то воно ж тут є, і воно горить, і воно гріє, зігріває вас і зігріває всіх інших. Як там кажуть японці, пізнавши себе, подібен до сонця. Ось це якраз про це.
Так, ось це. Знаєш, що я скажу ще тобі?
<laughs>
Якось так хочеться, дуже так, ми наче добігаємо, да, вже кінця, ми вже все розповіли, основне принаймні, бо можна говорити безкінечно.
Так, так.
Ось я б хотіла зараз з твоєї згоди звернутися до наших глядачів, напевно, що як психолог от зараз, тому що маю такий великий досвід і письменницький, дослідницький, і психологічний, так?
Угу. Так.
То я хочу сказати, що, любі друзі, ми з вами, як українці, не втомилися від війни. Депресія характерна для цього періоду просто часу, року. І всі депресуючі зараз люди – це не втомлені від війни, тому що в цей момент ми думаємо про те, а як нашим Збройним силам там в тих окопах. Це перше. Тобто не треба плутати грішне з праведним. Ми з вами не втомлені, але ми з вами змінені.
Ми з вами змінилися, і знайдіть в собі, як ви змінилися особисто, як змінилися ваші стосунки, ваші люди, які поряд, і ви зрозумієте, що це не про втому. Бо для мене особисто, як психолога, люди, які депресують, тому що то сонечка їм не вистачає, то занадто холодно, то занадто жарко, завжди є привід. Це люди, які лінуються жити. От для мене депресія, тобі ліньки жити. В тебе немає мети, ти не ставиш собі ніяких горизонтів, нікуди не рухаєшся, ти депресуєш. Коли в тебе є чим зайнятися, Альбіночко, ти коли депресувала останній раз?
Угу. Це точно. Та мені ніколи, бо я ледь встигав, мене до секунди все просто, я як той швидкісний фірменний потяг до секунди.
І мені також. О. Тож беріть з нас приклад, дивіться на наших каналах, скільки активностей, цікавостей, а ще ж не тільки канали, у нас же є ще життя, ще є особисте життя, ще є діти, внуки, чоловіки і так далі.
Так.
Тож розумієте, як це важливо, що якщо ви маєте ось цю жагу до життя, то тяжкий період року, тяжкий емоційно, енергетично місяць, дарма. Ми змінюємося, і наша Ліліт зараз це наш потенціал розвитку.
Це наша точка сили.
Все, ми однозначно відміняємо будь-які, давай відмінимо, ніяких 22 числа, ніяких проблем, тільки вперед з піснями, з серцем і з любов'ю. <laughs>
І хай буде так. <laughs> Дякую тобі, дякую, моя хороша.
І я тобі дякую, моя хороша, дякую. Дякую, друзі.
Друзі мої, якщо вам сподобалося, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на мій канал, бо у нас щось дивиться 80% непідписаних глядачів. Як це може бути? Тому з вас підписка, лайк та зустрінемося в наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.